Ремонт від мажоритарних кандидатів.
А, я незадоволена. Тут став і бо тряпку підсунула. В ліфті. В ліфті ви ж подивилися.
А він вже встав тепер, так?
Ні, він поїхав.
Поїхав. Шостий поверх.
Добрий вечір.
85 є точно.
Метр 80.
А може, навіть і метр 90.
Тепер нажимайте, зараз він
Дуже худорлявий.
Моє?
Тобто видно, що юний, 20-25 років.
20.05.66.
20, 25. 20, 25 років.
Так, волосся каре темне. Таке довгувасте волосся.
А як ви так його зразу це впізнали, якщо тут темно?
Гудзика.
Ні, ну це було пів ще восьмої, тобто тут були такі все ще сутінки.
Сутінки, так?
Сутінки, так.
Волосся яке?
Темне. Довгеньке таке каре, певно.
Волосся каре, да? Каре, темне, да?
Так.
На то є міліція, яка повинна ходити.
Тут така ситуація, розумієте, нікого ж не вбили.
Він би якраз сказав: лапайте мене, бо я хочу облити когось фарбою.
Він тут во стояв і на йому краску треба. І так воно мене дивиться. Я кажу: «Що ви що робите тут? Хочете їхати?» Він тако на мене кудись і пішов в ліс, і зараз поїхав.
Пані Марія.